Алло, алло, алло. Здорово.
Здорово. Що ти, як дела?
Ничего, пойдет нормально. Ты шо там?
Та нічого, тоже пойдет.
Я понял. Це добре, чуєш, Трік, можеш зайти на YouTube, глянути, що там по звукові, поняв. Бо я вже заїбався нахуй з цим мікрофоном, блядь, регулювати нахуй його, блядь, вічно оце. Я буду тако щось говорити, поняв, постійно, ти зайдеш там, подивишся. Бо тебе то чути я хорошо бачу, а мене щось, блядь. Якась хуйня нахуй. Чого так, блядь?
Та зайшов, подивився, все нормально, в себе трохи прикрутив, бо піздець оре.
Угу. Мене чути нормально, да, тако, щоб там. Ну, будуть чути люди, да?
Да, да, все чу.
Заебись, хорошо. Так, а що надо сделать? Ага, тако щас треба. Якийсь чатик вивести, чи що, блядь.
Ми щас отако зробимо. Открыть чат в новому окне, ага. Чикс, нахуй, заебись. И сюда, нахуй, цю чатку, бля. Вот так, нахуй, чикс. Пойдет. Ну давай для разогрева, нахуй, на Исака, бля.
Все запускати, да?
Да, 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 да.
Ну, погналися.
Угу. Так, нахуй, что это такое, бля? О, пойдет. Бля, ну в принципі, не так і хуйово чути, бля. Ти що там з пивом стрік сьогодні чи як? Чи без пива?
Та ні, сьогодні без пива.
Що це ти щось так слабо, бля?
Та в пізду заболів, трохи горло болить.
Ніхуя собі, я поняв. Це вчора холодного пива по-любому в'їбав ти.
Та ні, це, блядь, пару днів назад йшов на роботу, пізда під дощ поп.
Ніхуя себе, ну так да.
Єбать, прийшов нахуй, одні труси, єбать, сухі нахуй.
Може бути. Я їбу. Я вже то, слава богу, виздоровів. Щось там якісь пігулки попив, поняв, туди-сюди, бля. Бо ну його нахуй це затягувати, я знаю, як це. А, забив хуй, пройде, їбать, ніхуя собі, ти ж молодий, блядь, що тут лі- лікуватися? Які там таблетки, блядь, да. Ну його в пізду, нахуй, вже якась така старість трохи, блядь, та.
Ну да.
Пару днів, нахуй, то й прийшло, <laughs> блядь. Ну його нахуй, блядь. Мені щось хочеться задавити їх, у нас тут так багато танків, бля, піздець. Перший раз так бачу, що дохуя, бля. Аж хочеться просто вкатити нахуй, надавати по голові, бля.
Та, ще якби залітало, бля.
У них там теж не хуйово.
Угу. Так. Єбать, що це F P S так просідає, нахуй? Ти що, йобнутий, блядь, геть нахуй. Іди в пізду, блядь, хуйня. Ух ти шо, ніхуя себе на сімсот десять дає гамно, блядь. М. Петушня, блядь. Йобана нахуй. Угу. Що тут? Ага, три. Понятно, бля. Ебать хуесос, сука, пиздец нахуй. Не, Ісак це не мій танк, блядь.
Єбать. А що це таке? Ого. Прикольно.
Угу. Ясно. На нахуй, долбоёбище, блядь.
А. Даже так. Ну да, неплохо.
Та, бля, щось так багато танків було, а що це вони всі лопли нахуй якось. Пиздец, блядь.
Щас ззаді вже заїде. Ай, блядь. На нахуй, остання тичка, блядь. Дві сто, блядь, дав. От, сука, багато. Дві на рахунок десять нуль, йобаний в рот, блядь.
Там двісті, їбать, я вообще одну тичку дав, друге, я, друга снаряд десь дівся, пані, хуй знає. Перший раз таку хуйню побачив. Тупо в танку.
Надо міняти танки, блядь.
Та при чому тут танк? В танк влетіло, поняв, а нічого вообще не пробиття, нічого, ні кріт, поняв, десь снаряд подівся. Ну да. Тут а буває, в принципі. Хуєта.
Надо якісь мощні танки, такі як, наприклад, Суперконь, там якась бешка, бля. Хевіко таке щось, нахуй. Яга, бля. Їбать, просто їбейше, сука, карта ще й без ар те. Ти що гониш, тут можна таке витворяти щас на коньові. Пізда просто типам, нахуй. Просто, сука, пизда, бля. А що це лагає щось, бля? Стрім чи що? Щось не поняв ніхуя, пиздець. Що за хуйня? Странно, бля. Та в принципі не по... А чо красним світиться квадратик? Блять. Міняти бітрейт, наверное, надо чи що, бля.
А, ну да, ну да.
Угу. Блядь, це якась хуєта.
Ще два підара тут.
Угу. Вазик заїжджає просто на похуй, блядь, і все. Ніхто не контролить скота, блядь.
Та я відвлекся на бабаху ту засрав.
Я щось думав, що у нас є якісь ПТшки отут, блядь. Я не побачив, блядь. Нікого нема. Ой, заїбе цей кран, блядь. У.
Угу, я поняв. Питань нема.
Повезло, що бабаха не пробила крана, блядь. Дві пушка не гнеться. Йобана, блядь, пушка, нахуй.
Да, скіла вообще в мене немає, пізда. Ноль навчився, ще, ще хуже граю нахуй, чим коли прийшов в цю ігру, блядь. Я їбу нахуй, з чим це зв'язано. Вроде якось должно бути лучше, блядь, а воно пізда. Абсолютно ніхуя. Тільки здох. Ну, ще зараз тут два рази зіграю і нахуй виходжу з цієї залупи.
Патон так спокійно виходить, блядь, значить там нікого нема на ПТХах. Можна заїжджати, розвалювати ягу, блядь. Гі. От сучка яка диви, блядь, гамно нахуй. Спався нахуй.
А теперка сюди, блядь, в лючочок. Ать, що таке, блядь? чотириста дванадцять. Що таке, Васька? Що там таке? Ти ж не проб'єш, що ж ти стріляєш, блядь? Вже міг би не стріляти ніхуя, блядь.
Потрібна підтримка. Спасибі.
Траки пошкоджені. Вражено. Пошкодження боєукладки. Гусениця відремонтована.
Допоможу, чим зможу.